Привіт, друзі! З вами Макс. Ви на каналі чуча тв. Канал український по 3D друку. І сьогодні ми з вами разом поговоримо про SLS друк. В перекладі селективне лазерне спікання. Тобто пошарове як FDM, але відрізняється. Адже замість вкладання звичайного прутка FDM ми вкладаємо порошок. Але про це вам краще розповість співробітник компанії, в яку ми сьогодні прийшли. Називається українська компанія 3DDevice. Вона знаходиться в Києві і робить не тільки замовлення, але й продає ось таке чудове обладнання, про яке ми зараз з вами сьогодні і поговоримо. Поїхали! З нами сьогодні співробітник даної компанії, керівник Микола. І він коротко розкаже про кожен із цих апаратів. Перед вами, до речі, ось така деталька, яка виготовлена на SLS принтері. Я так розумію, це такий зразок. Мабуть, клієнти замовили для того, щоб показати деталізовану конструкцію всередині ось такого крана. І, до речі, ми бачимо, що дана деталь не до кінця почищена, на ній є ще залишки порошка, яким і відбувається спікання пошарово у цієї модельки. Микола, будь ласка, розкажіть про кожен із цих принтерів. Адже я бачу, що це досить відома марка, вона досить популярна в світі і хотілося б про неї дізнатися трохи більше. Що це таке?
Так, це найвідоміший виробник SLA принтерів Formlabs. Також він почав виробляти SLS принтери. Це сама система змішування та чистки. Це не принтер, це система просіювання. А сам принтер тут це SLS принтер Fuse 1+, оновлена версія, яка дозволяє друкувати нейлоном 12, 11, матеріалами з карбоном та склонаповнювачем. Працює в рази швидше, ніж перша модель, до двох разів. Дозволяє друкувати весь бункер, набитий різними деталями, такими як ці. Друк переважно відбувається протягом доби або півтори доби, ну і певний час на саму чистку.
Я таки чув, що на SLS принтерах неважливо, скільки буде деталей розміщено на столі. Важливо, бо час буде друку майже однаковий, так? Це правда?
Так, це вірно. Це правда, це вірно. Навіть якщо ви одну таку деталь вставите в принтер, завантажите і будете друкувати, вона буде друкуватись близько умовно 8 годин. І якщо таких деталей буде на весь стіл, я думаю, там, штук 16-25, можливо, час буде той самий. Звісно, заради одної деталі гріти такий принтер, нагрівати, запускати в друк нераціонально. Тому саме на партії, саме на об'ємі друку це набагато економічно вигідніше.
А можна відкрити подивитися, що там всередині?
Так.
Треба ввімкнути його.
Я так бачу, тут у нас кількість порошка, да?
Порошок. Так.
А область друку по висоті скільки складає?
300 мм.
300 мм – це висота деталі, яку можемо роздрукувати. А ширина та довжина?
Реальні 159 на 159, максимальні 165.
165 на 165. Чудово. Тобто ось таку досить, ну ось таку, скажімо, деталь, але високу 300 мм можна роздрукувати на цьому принтері. І хотів би зразу показати вам, як всередині все облаштовано. Я бачу, там всередині якісь тени стоять, да, по боках.
Вони нагрівають верхній шар друку перед просвіткою самим лазером. Вони підігрівають об'єм для друку.
Тобто підігрівають поверхню перед тим, як буде лазерне спікання. На жаль, зараз показати роботу його не можемо, але я обов'язково в цьому відео трошки далі вам покажу сам процес. Ось так, друзі, виглядає порошок. Це у нас нейлон, я так розумію, ПА-12.
Нейлон 12.
Всі ви пам'ятаєте його по FDM друку, але він у нас виглядає в вигляді прутка 1,75 товщиною. Тут він виглядає в вигляді порошка. Ми маємо розуміти, друзі, що порошкове спікання, воно має фізичні і механічні властивості набагато краще, ніж FDM-друк. Адже FDM-друк зав'язаний саме на правильному розміщенні шарів, і як правильно поставиш деталь, так вона і буде по міцності виглядати. Якщо ви будете вертикально друкувати деталь на FDM принтері, то вона буде більш ламка. Якщо лежачи, то вона буде досить міцна. Тут в даному принтері, наскільки я правильно зрозумів, це не має значення. Що вертикально, що горизонтально, і це дуже велика перевага. Таке пошарове спікання, воно дає однорідність деталі. І це дає міцність, надійність. Цей порошок ви попередньо якось просушуєте, чи він вже йде в упаковках у вас сухий?
Так, він іде в упаковках вже сухий, є правила умови зберігання цього матеріалу і використання, і приміщення.
Просушуєте.
Насправді приміщення теж має бути доволі сухим.
Так, тоді у мене питання стосовно ось цього апарату, навіщо він потрібен, а саме, і я так розумію, це пилосос, так?
Це вибухозахищений пилосос. Незвичайний промисловий, захищений від вибухів, щоб порошок не детонував, тому що це як мука може детонувати.
Ага, так.
А цей апарат це є Fuse Sieve, а саме система просіювання та змішування матеріалу.
Угу.
Цей принтер дозволяє друкувати не чистим матеріалом, який з коробки, а повторної переробки, тобто пластик, який вже був в камері, можна дістати, змішати з новим матеріалом завдяки цьому пристрою і завантажити назад. Саме це і робить пристрій Sieve. Він змішує старий матеріал з новим в правильній пропорції, просіює від дрібних елементів, які могли лишитись в камері, Ну і це поверхнева чистка моделей після друку, чистка самого обладнання, бункерів і так далі.
Ага. Тобто, друзі, даний принтер безвідходний. Ви завантажили сюди цей пісок ПА-12 або ПА-11, або інший, який підходить до цього формлапса. Після чого він віддрукував вашу деталь, ви її зняли, почистили, пилососом здули, а цей весь матеріал, який тут був, ви його просто забираєте, додаєте новий і знову в роботу. І наскільки разів можна так чергувати? Це немає значення, так? Да?
Немає значення. Єдине обмеження в складі чистого матеріалу, який завантажується в принтер, має бути в залежності від певних умов від 20 до 30% чистого нового матеріалу.
Ага, супер. Класно. Давайте глядачам покажемо, як виглядає ось цей змішувач.
Механізм доволі простий. Матеріал після вивантаження з принтеру вивантажується в такому боксі. Він завантажується сюди і механічно через дисплей всі надруковані деталі і рештки порошка підіймаються вгору.
Ага.
Після цього переміщується на сито, це є сито механічне, вібраційне. І весь матеріал, який не використався, через сито проходить в внутрішній бункер.
Угу.
Якщо ви бажаєте завантажити новий матеріал до друку, тут знімається відкривається спеціальний отвір, туди вставляється новий бункер з матеріалом, чистим матеріалом. Ви змішуєте, обираєте, яку кількість матеріалу ви бажаєте додати, змішуєте його автоматично, додаєте в бункер для друку, а потім перемішуєте до однородної консистенції. Після цього чистий матеріал, готовий до друку, завантажується вже сюди.
І повторно так. Супер. Дуже класний апарат. Я так розумію, ви продаєте, не тільки друкуєте, але й продаєте всі ці механізми в зборі повністю.
Так.
Весь комплект.
Так.
І що для цього потрібно? Тобто ось цей принтер, пилосос і ось ця машина.
Так. Так.
Це три речі, які потрібно для роботи. Чи ще щось може бути?
Окрім дрібниць, які йдуть в комплекті, в принципі, це все.
Це все.
Більше нічого. А варто зауважити, якщо клієнт хоче використовувати нейлон 11, для цього треба використовувати спеціальний газ, і для цього треба використовувати балони. Вони під'єднуються до цього принтеру, все середовище заміщує кисень на газ, і я чесно просто не пам'ятаю, sorry, чи аргон, чи азот, я плутаю, мабуть, аргон.
Я чого звернув увагу саме на Formlabs, бо ми вже дивилися різні варіації і, чесно кажучи, Formlabs на сьогоднішній день це один з найякісніших принтерів, які друкують дійсно якісно, без проблем. І це видно по самих моделях, по самих деталях. Ми зараз пройдемо до офісу Миколи і подивимося вже більш детально на готові вироби з цієї машинки.
І так, друзі, ми прийшли до офісу компанії 3DDevice, української компанії по 3D-друку, а також компанії, яка займається продажем ось таких чудових виробів. І про це нам більш детально зараз розкаже Микола, керівник даної компанії.
Те, що ви бачите на вітрині, це маленький зріз того, що в нас є в нашому магазині. Тут можна вам представити продукцію Formlabs, це SLA принтери Form 3 Form 3L.
Область друку тут у нас
335 на 200 на 300 мм.
300 мм.
Так.
Тобто ось таку величезну деталь можна надрукувати, або декілька різних деталей в такому об'ємі. Це дуже великий, це, мабуть, один з найбільших, да, в лінійці Formlabs, чи ще є більші?
Це найбільший в лінійці Formlabs серед SLA принтерів, ну і це один з найдоступніших принтерів SLA в такому розмірі.
Добре, чудово. А це вже трошки поменше, я так розумію, для звичайного споживача, який може, в принципі, собі його дозволити.
Так, цей принтер менший дійсно. Тут поле 145 на 145 на 185 мм висоту.
По висоті.
Так, ну і звісно, об'єм трошки менший буде і для матеріалу, оскільки цей принтер працює лише з одним картриджем для друку, в цьому можна завантажити одразу два картриджі.
Угу.
Ну, на такий об'єм треба і більше смоли.
Так, так. Добренько. А я так розумію, що для того, щоб працювати з ним, ось ці для постобробки, да, чи це у нас
Так, це для постобробки Formlabs, FormWash та FormCure. Це апарати для засвічування, для обмивання моделі після друку, для змивання рештків нефотополімеризованої смоли та для засвітки вже фінального, щоб модель набула остаточної міцності.
міцності, так. Ага, чудово. Так, по цим деталям, по цим принтерам ми пройшлися. В принципі, якщо комусь буде цікаво, обов'язково зайдіть на сайт компанії 3DDevice. Там дуже великий перечень цих принтерів і всього обладнання, що вам буде необхідно для роботи. А ми переходимо до іншого, подивимося, що це у нас. Принтер Клема, ви всі про нього чули, це український принтер. До речі, це принтер від компанії 3DDevice, вони є розробниками, вводять новації. І саме головне, я поспілкувався вже з Миколою, вони намагаються покращити його, добре реагують на критику. І я думаю, що найближчим часом вони вас порадують дуже класним принтером. Але не буду, як кажуть, спойлерити, про це вже побачите вже наступного разу. Микола, розкажіть про цей принтер, це як він називається, клема якась є маркування в нього?
Це є клема 500, принтер з великим полем побудови 250 на 250 на 555 мм. Принтери з одним екструдером, температурою робочою до 320 градусів. Комплектація дозволяє його повністю закрити, тобто вона повністю закривається з усіх боків. Це, звісно, Direct, це, звісно, всі необхідні можливості по відновленню живлення після втрати живлення, що дуже необхідно в поточних умовах.
Так, чудовий. Тут у нас стоїть, я так розумію, кінематика HBOT ви поставили, так?
Так, це є HBOT
І для того ми всі знаємо, друзі, да, що в кінематиці HBOT саме головний нюанс, про який треба розуміти, має бути дуже гарна механіка, гарні рельси, безлюфтові каретки, адже все-таки довгий ремінь, він може розтягуватися і тому може бути еліпс.
на рельсових одягних.
Але ми бачимо, що тут у нас хлопці поставили добру механіку, і саме головне, я бачу тут досить широкі ремні. Десятка, мабуть, а мабуть, навіть і більше.
Десятка.
Десятка. Це дуже добре, гарні шківи, гладкі шківи. Я вважаю, що це правильне рішення, адже чим товстіший, вірніше, ширший ремінь, тим менше буде розтяжінь. І кінематика буде відпрацьовувати набагато краще. Велике поле друку, дійсно 500, бо дуже багато хлопців на моєму каналі запитувалось, де взяти принтер, який буде друкувати на дуже високій відстані, тобто великої довжини деталі. Тому цей принтер, в принципі, може вам якраз допомогти. В даному принтері стоять тихі драйвера TMC 2209, це дуже добре, адже, мабуть, і працює функція Linear Advance, стоїть прошивочка Marlin, і це, в принципі, непогано. Досить міцна, потужна у нас стоїть рама під стіл. Це дуже класно, друзі, тому що вібрації від роботи механіки вона все-таки зберігається, а завдяки міцній конструкції цього у нас можна запобігти. До речі, хочу звернути увагу, всі наші мотори по осі X, Y, вони закриті корпусом. Це дуже правильно, адже такий принтер можна, в принципі, закрити по сторонам, зробити активну камеру і, в принципі, працювати вже з більш серйозними матеріалами, такими як нейлон, там, карбон і так далі, і так далі, які потребують саме активної камери. І це, в принципі, досить цікаве рішення. Можливо, колись я обов'язково зроблю більш детальний огляд даного принтера. Але все ж таки, мабуть, зачекаю, друзі, на нову версію від компанії 3DDevice, яку вони, можливо, найближчим часом вам покажуть. Так, це ви вже всі хлопці знаєте. Літаючий мішка, я на нього вже робив огляд. Досить цікавий експонат, скажімо так. Друкує непогано, з невеличкими доробками, але, скажімо так, цікавіший, на мій погляд, ніж п'ята серія. Хоча і теж має свої нюанси. Ну а про це, друзі, про ці сканери, я думаю, що краще розкаже Микола.
Так, у нас також представлені сканери лінійки Shining та інших виробників. Тут представлені найпростіші настільні версії для автоматизованого сканування, які більше підходять під любительські цілі, непрофесійні.
Сканування з якою чіткістю може робити?
В настільних маленьких сканерах розраховувати на точність вищу 100 мікронів, мабуть, не доводиться. Якщо йде мова про точність, то це точно не про маленькі і дешеві сканери. Точність вже досягається в більш серйозних сканерах ручної або модульної конструкції, наприклад, як модель HX, яка вже є і оптичною, і лазерною, тобто це фактично гібридний сканер.
До речі, дуже класно запакований. Такий ось, бачите, чемодан. Я так розумію, це китайський виробник.
Так, це китайський відомий виробник з офісами в Німеччині.
Наскільки чітко може робити він сканування 3D?
Ця моделька дозволяє досягти 40 мікронів точності при одиничному скані і близько 50 мікронів так званої накопичувальної точності, так, на 1 метр 50 мікронів.
Тобто це виробничий більше, да? Я так розумію? Для сканування там двигунів, так, професійний.
Це професійний, так. Реверс інженіринг, дослідницькі потреби і так далі. Він працює в різних режимах, як я сказав, це гібридний сканер, він працює і в оптичному режимі, і в лазерному. Тобто, в залежності від потреб, можна сканувати щось там, скульптинг якийсь, або відсканувати блок циліндрів.
Чудово, чудово. І точність буде досить якісна. Супер. Ну і останній це у нас,
Всім відомий Formlabs Form 2, класика жанру.
так, друга версія. Так. Ну, чудово. А тепер, хлопці, трошки подивимося на зразки, які надрукувалися на тому чи іншому принтері. Досить гарна. Надрукована була на принтері, який Клема.
Клема. Так, це все робили вручну.
Це на 500-му, так?
Ні. Це на 250-му, в нього теж поле побудови 350 в висоту, що дозволяє робити навіть такі деталі.
Далі у нас є ось такі речі.
Різні зразки.
Так, це теж FDM, я так розумію, да?
Так, це FDM, PLA 100 мікронів, нічого особливого.
Так, бачимо підтримочки.
Стандартний друк.
Так, стандартний друк, та бачимо. Гладка поверхня. Шари трошечки видно, але досить непогано надруковано. Це у нас схоже на еластан.
Це ТПУ.
Це навіть ТПУ навіть, да, бо трошки м'ягесеньке.
Так.
А це у нас, друзі, якраз той принтер, про який ми з вами говорили, це SLS. Це пошаровий друк порошком. До речі, виглядає дуже класно. Подивіться, будь ласка, друзі, нема шарів, зовсім не видно. Таке відчуття, що це таке, знаєте, високоточне лиття. І це, до речі, не метал, це у нас пластик нейлон, так, мабуть?
Нейлон 12.
12-й. Дивіться, однорідна структура, нема порожнин, досить міцна конструкція. Причому, я так розумію, даний нейлон, він досить непогано тримає навантаження і не хрупкий.
Такий. Можна подивитись на цей зразок, який дуже легко.
А, це теж не... Дивіться, друзі, це ПА-12. Клас, просто супер. Тримає навантаження, згинається. І ось якраз на зрізі можна побачити саме цю деталь.
Ще ось такі детальки. Пружини, дивіться, друзі, пам'ятаєте, я якось для точилки друкував ось такі пружинки на FDM. А це вже зроблено саме на SLS принтері. Дуже класна річ, дуже класно виходить. Якщо чесно, трошки заздрю, друзі, тому що якість, точність, саме головна точність. А справа в тому, що в SLS принтері, на відміну від FDM принтерів, нема проблем з підтримками, якщо я правильно розумію.
Абсолютно.
І це просто супер перевага. Також хочу звернути вашу увагу на точність кутів. Такий ідеальний кут отримати на FDM буде досить важко. Всі ви це знаєте, бо все ж таки, навіть якщо користуватися там Liner Advanced різними функціями і так далі, так далі. Я просто говорю саме про ті кути, які йдуть під нахилом або нависаючі чи інші. Друкувати на FDM дуже складно, бо треба і підтримки гарні, і це не завжди допомагає. Тут у нас проблем з цим немає, адже SLS він друкує всередині порошка, який є самою підтримкою для цієї деталі. Тому і якість виходить, бачите, наскільки дійсно класна. Така ще деталька, подивіться, це надруковано за один раз. І по міцності. Міцність, мабуть, це один із головних факторів, на який треба звернути увагу. Бо дуже багато хлопців мене запитували про SLS принтера, чи будуть вони тримати навантаження краще, ніж FDM. Тому, друзі, я не пошкодував грошей і замовив у 3DDevice ось такі зразки. Спеціально їх купив для того, щоб не було до мене питань стосовно там заангажированості чи ще іншого. Тому що оці зразки були надруковані і стоячи, і лежачи. Я точно такі ж деталі роздрукую, як ви знаєте, на моєму стенді, для мого стенда на FDM принтерах своїх, нейлоном, там PG. І в наступному відео ми обов'язково їх протестуємо разом на моєму стенді. Подивимося, наскільки вони міцніші на згин та на розтягування. І ви побачите дійсно, що SLS принтер – це реальне майбутнє 3D-друку. Так, до речі, про усадку. Це, я так розумію, проблема, з якою можна зустрітися в SLS. Наскільки вона критична?
Усадка абсолютно не критична, тому що Formlabs SLS Fuse 1+, вона завжди однакова. Тобто ви можете зробити один тест, ви можете його подивитись, поміряти, скоригувати, і наступного разу будете впевнені, що вона саме така і буде на наступному друці. У вас не буде кожен раз сюрпризу з невідомою усадкою на кожному новому друці.
Але, я так розумію, усадка для кожного матеріалу окрема.
Так, вона відрізняється від різних матеріалів, так, вона, звісно, залежить, хоча вона настільки не критична, що більшість деталей Великих корпусних ми навіть не приміряємо, ми їх робимо, і вони стають на свої місця.
Тобто ви не передруковуєте і в основному по точності вони підходять.
Так.
Попит на ці деталі завжди буде. На відміну від FDM, де він більш споживацький, скажімо так, для пересічного громадянина. А вже SLS – це для бізнесу, де ви можете дійсно гарно заробити. Так, треба буде вкластися в сам принтер, в його комплектуючі, які необхідні для його обслуговування. Але в цілому це принтер дійсно цікавий буде однозначно для тих людей, хто хоче заробляти, хто хоче займатися виробництвом. Я хочу подякувати Миколі за те, що провів таку бесіду, розказав про компанію 3DDevice, розказав про нюанси, комплектуючі, ось такі цікаві апарати, машини. До речі, це не все, що ви бачите зараз. Дуже багато не показано, тому що є переїзди, є, ви всі розумієте, які зараз часи, дуже складно. В даної компанії дуже великий асортимент виробів. Ви все можете побачити це на їхньому сайті 3ddevice.com.ua.